З метою подолання прогалин у знаннях в Україні запрацювала освітня екосистема, яка дозволяє українським школярам масово застосовувати штучний інтелект, інтерактивні кейсові уроки та Убер-школу. Вперше екосистема запрацювала у цифрових освітніх центрах D L C, створених ЮНІСЕФ спільно з Асоціацією інноваційної та цифрової освіти за підтримки Міністерства освіти і науки України в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях. Екосистема дозволяє застосовувати інноваційний формат перевернутого класу. Учні самостійно опрацьовують матеріал, а вчителі виконують роль менторів, а не трансляторів знань.
Мені, як вчителю, подобається те, що тут я можу використовувати різноманітні форми навчання. Наприклад, наприклад, я можу використовувати технологію перевернутого класу, де учні виступають у ролі самостійного вчителя для себе, тобто вони вивчають самостійно якийсь матеріал, а я можу бути у ролі тютора. І це дуже круто.
Учні проходять тестування на основі штучного інтелекту, який визначає рівень знань з обраного предмета. Потім учень або учениця самостійно вивчає ці теми за допомогою інтерактивних кейсових уроків на цьому ж порталі. У процесі навчання учні можуть ставити питання вчителю. Впродовж одного уроку вчитель може взаємодіяти з учнями різних класів, які вісімдесят відсотків матеріалу засвоюють самостійно і звертаються до вчителя тільки за потреби.
Мене звуть Яна, я переїхала з Херсонської області до Одеси рік тому. Я прийшла в освітній центр для того, щоб вивчати англійську мову. Я пройшла тест для того, щоб зрозуміти свій рівень знань. Я почала проходити кейсові уроки. Якщо щось мені зрозуміло, я підіймаю руку, та вчитель підійде та допоможе мені. Мені це дуже подобається.
Завдяки тестуванню на основі штучного інтелекту учнів можна об'єднати за рівнем знань. Якщо немає можливості очних занять, екосистема надає можливість запитати вчителя онлайн. За допомогою модуля Убер-школа учень може миттєво запросити допомогу, використовуючи портал.